Доброго ранку, діти! Сьогодні на заняття к нам прийде гість. А хто це, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. За щоки ховає зернята хом'як. Позбутися звички не може ніяк. Стаєш ти кумедний, хом'яче, в цю мить. Твій вигляд потішний всіх веселить. Не маю я торби, не маю кишені, за щоки сховати все можу лишень я. Діти, про кого цей віршик? Правильно, про хом'ячка. Бо сьогодні на заняття к нам прийшов хом'ячок Хомка. Вам цікаво, яка історія трапилась з хом'ячком? Тоді послухайте. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли прийшов час повертатися, вирішив із собою трохи прихопити. Сумки в Хомки не було, тому він і поклав собі корм за обидві щоки. Прийшов додому Хомка і радісно співав пісню «Ха-ха-ха». В пісеньці хом'ячка заховався звук «Х». Подивіться на рот, він трішки відкритий, а язик заховався вглиб рота. Діти, а чи можемо ми проспівати цей звук? Ні, не можемо. Тоді в який будиночок ми його поселимо? Правильно, звук Х живе в синьому будиночку. Давайте ще раз повторимо звук Х, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Х, Х, Х. А ось і наш Хомка, який пропонує нам назвати слова, в яких заховався звук Х. Хліб, хліб, хустка, хустка, цвях, цвях, горіх, горіх, черепаха, черепаха. Молодці, діти! Тож з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Х. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, мої любі!